Та-та. <clears throat> У нас двісті сорок один. Вам, напевно, зайшов отак. Роналдо Edit Funk. Хто дивиться Роналдо Very Good Edit? А Неймар Edit Funk. Давайте подивимося зараз. О, я старався дуже. Але бачу, що вам подобається едіти. М, В принципі, ще зараз покажу вам Роналдо. Да, на сорок один. Десь. Вам сподобався. Імба. А чому пише там Владос сто дев'яносто шість? Бо в мене в Тіктоці канал е, Владос. Я туди деколи с- скидаю відео. Скидаю відео, тому пише сто дев'яносто шість. От, м, Вот. Владос сто дев'яносто шість. І нижнє підчеркування. О. Це той новий едіт. Це той новий едіт. Роналдо Very Good Edit. Підписуйтесь на мій канал. Тут у мене теж є оці. Бо я е, викладаю і сюди. Окей, думаю, що вам подобається, буду знімати далі. А ой. А ви тільки підписуйтесь. Окей, пока.